Всім привіт! І сьогодні я хотіла б з вами поговорити на одну дуже важливу тему, на тему, чому ви не можете ніяк заговорити іноземною мовою. І дати вам п'ять причин, чому, чому навіть якщо ви вже дуже багато витратили грошей, часу і всього іншого на репетиторів, курси, на вивчення іноземної мови, але все одно, як ви, як ви в ситуації, коли треба заговорити, ви не можете видавити з себе жодного слова. І у вас такий якийсь блок всередині. Поговоримо сьогодні на цю тему, я вам дам ці п'ять причин, і я вам поясню, як з ними боротися. Перша причина – це ваш словниковий запас. Якщо вам не вистачає словникового запасу, і ви це розумієте, тобто ви читаєте якусь статтю в інтернеті, чи навіть, ви, наприклад, сидите на якомусь форумі, і вам дуже важко зрозуміти, про що йде мова, це означає, що, скоріше за все, ваш словниковий запас ще недостатній для того, щоб ви могли реально ем, розмовляти з людьми, тобто реально створити якийсь е, зрозумілий, якийсь сенсовний а, діалог. Я не кажу про художні книжки, художні книжки – це зовсім інша історія, тому якщо ви відкрили книгу, наприклад, Шекспіра, і ви не зрозуміли більшість з того, це ще не означає, що у вас дуже малий словниковий запас, тому що вважається, що найвищий рівень володіння іноземною мовою – це саме тоді, коли ви вже змогли прочитати книжку іноземною мовою, бо там, звісно, зовсім інший рівень, зовсім інший рівень мови, зовсім інші слова, які використовуються, і ті слова, які, може, навіть не використовуються в реальному житті вже більше, або які занадто формальні для того, щоб їх використовувати. Тому просто зрозумійте для себе, якщо ви слухаєте щось і ви не розумієте, ви читаєте і ви не розумієте, тобто навіть загальний сенс цього вам не зрозумілий, то, скоріш за все, вам треба попрацювати. Ще вам треба читати, слухати і е, розмовляти з кимось, наприклад, з вчителем, який вам дозволить трохи попрактикувати навіть ті е, початкові фрази початкового рівня, які у вас вже є. Друга причина – це ваш пасивний словниковий запас. Тобто дуже часто так буває, що у вас вже, наприклад, дуже висока начитаність, ви розумієте більшість тексту, який ви читаєте, більшість відео, які ви слухаєте, але все одно все це сидить у вас в пасивному словниковому запасі, бо ви його не використовуєте. Тобто ви, наприклад, не розмовляєте навіть зі вчителем, у вас просто така пасивна, пасивне знання цієї мови. В цьому випадку, як я вже казала в одному з попередніх відео, Найкращий метод – це розмовляти е, з самим собою. Розмовляти вголос, розмовляти про теми, які вам цікаві, і перевіряти під час розмови всі слова, які ви не знаєте, наприклад, в перекладачі. Це вам дає просто, по-перше, впевненість, тобто ви вже чуєте, як ви розмовляєте, і ви будете впевнені, що якщо ви, наприклад, будете розмовляти з якоюсь людиною, то ви знаєте, як розмовляти, ви можете щось сказати. Друге, це переводить ваші пасивні слова, які ви вже знаєте з пасивного словникового запасу, в активний. І коли ви починаєте розмовляти з самим собою, ви зрозумієте, що дуже багато слів ви вже знаєте, просто вони у вас були в пасивному словниковому запасі. Тобто ви їх не використовували, але в той момент, як ви починаєте їх використовувати, вони переходять з пасивного словникового запасу в активний. І це теж дуже гарний метод для тих, хто, наприклад, дуже любить вчити якісь гарні такі поетичні слова, але не знає, як використовувати в реальному житті, то я рекомендую просто їх виписувати на е, клаптик паперу, наприклад, в якийсь блокнот, і потім, коли ви розмовляєте, наприклад, з самим собою, чи навіть десь в діалозі, дивитися в зошит під час діалогу, ні. Е, якщо ви розмовляєте з самим собою, то використовувати ці слова, які ви вже записали. Тобто намагатися говорити щось, що би потребувало використання цих слів. Чим більше ви їх використовуєте, тим більше вірогідність того, що вони ввійдуть в ваш е, словниковий повсякденний запас. Третє – це те, що ви гіпераналізуєте все те, що ви зараз скажете з погляду граматики. Тобто ви починаєте розмовляти і ви думаєте, ага, а тут чи це правильно, чи неправильно. А тут який був треба, не знаю, чи це жіночий рід, чи це чоловічий рід, чи як буде правильно. Коли ви це починаєте робити, то також ваша плинність мовлення, як ви розмовляєте, воно просто падає до нуля, і ваш мозок все це блокує. Тому що в мовленні найважливіше – це спонтанність, і треба розуміти ще те, що навіть якщо ви щось знаєте, якщо ви знаєте, як буде правильно граматично, то ваш мозок буде видавати в процесі якісь незрозумілі поєднання, і ви будете робити якісь помилки дуже дурні, і ми робимо дуже помилки дурні, часами навіть нашою рідною українською мовою. Але це нормальний процес. І я вам рекомендую просто не ем, фокусуватися на граматиці, тобто не намагатися досягти ідеалу, не намагатися вивчити всі правила перед тим, як ви будете розмовляти. Треба пам'ятати, що неважливо, наприклад, якщо ви використовуєте якесь слово, і ви забули, який це рід граматичний, не знаю, чи це жіночий рід, чи це чоловічий, чи це середній, чи який ще.
Вживайте просто який завгодно. Ви повинні розуміти, що носії мови вас зрозуміють. А ціль нашої комунікації взагалі це передати якусь думку, передати якесь повідомлення. Якщо воно не буде ідеальне, це нічого страшного. Просто пам'ятайте, що ваша ціль – це передати повідомлення. Воно не буде ідеальне одразу, ви не будете одразу правильно граматично розмовляти, навіть якщо у вас вже дуже високий рівень мови. Треба просто це прийняти і відпустити. Граматика і те, що ви зосередились на граматиці і боїтесь, боїтесь допустити будь-яку помилку, вам не допоможе. Четверте – це просто страх. Страх перед носіями мови. Я думаю, ви, може, звернули увагу, що коли ви розмовляєте з іншими студентами чи з іншими, наприклад, з вчителями, то ви розмовляєте, може, навіть краще, ніж коли ви опиняєтесь в ситуації, коли перед вами стоїть носій мови, і вам треба поговорити з ним. Тому що, а, ви боїтесь, що він, він почує, він почує всі ваші помилки. Друге, що він буде вас засуджувати за акцент, за неправильну вимову. І третє, ви хочете, ви хочете показати, що ось такий в мене високий рівень, я розмовляю так добре, що замість того, щоб просто розмовляти з ним добре чи недобре, неважливо, ви перестаєте взагалі розмовляти. Дуже часто таке трапляється, що ви більш розкуті з носіями мови, бо вони вам дають таке право на помилку. Вони дають вам право експериментувати, право використовувати ті слова, в яких ви не впевнені. Але коли ви з носіями мови, ви починаєте так, на вас такі якісь блоки, ви не можете нічого сказати, бо ви думаєте, ага, а чи це правильно, а чи це слово використовують. В цьому випадку я можу сказати, що можна працювати лише методом позитивного досвіду. Тобто, коли ви розмовляєте з носієм мови і все пройшло добре, для вас це буде позитивний досвід. Наступного разу, коли ви будете розмовляти з іншим носієм мови, чи навіть з тим самим носієм мови, ви будете розмовляти краще, бо ви будете відчувати себе більш розслаблено. І тому найважливіше це будувати такі е, малі досвіди. Наприклад, можна розмовляти, можна знайти собі вчителя носія мови і розмовляти з ним, бо ви розумієте, що його мета – це вас вчити. І він вас не буде засуджувати, він не буде сміятися над вашими помилками, ви йому платите, ви розмовляєте, це все. Друге, друге – це теж знайти собі е, якогось знайомого, чи, знаєте, є ще такі е, мовні обміни. Тобто ви вчите його однією мовою, ви розмовляєте з ним однією мовою, наприклад, українською, а потім ви розмовляєте тою мовою, якою розмовляє він, тобто його рідною мовою. Тобто ви себе навзаєм вчите.
Це теж дуже допомагає, бо у вас взаємообмін, і ви не будете думати про те, що він тут, щоб вас засуджувати, щоб вас з вас сміятися, і ви будете більш розслаблені. І чим більше у вас буде розмов з носіями мови, в яких все пройшло добре, тобто ви зрозуміли, що так, носії вас розуміють, ви класні, ви можете розмовляти, тим менше ви будете боятись, і тим менше ви будете відчувати, що ви виходите з зони комфорту кожного разу, коли до вас підходить носій. І п'яте. П'яте – це те, що ви не розумієте носіїв мови. Це може відбуватися, коли, наприклад, у вас є вчитель, чи ви ходите на курси, де вам пояснюють більшість матеріалу українською мовою. Тобто ви вчите іноземну мову, але всі пояснення вам дають українською мовою. Тобто вам дають якесь нове слово, і вам його пояснюють українською мовою. І у вас, тобто, немає досвіду слухання цієї іноземної мови. Або, наприклад, коли ви, навіть якщо ви щось дивитесь на Ютубі, наприклад, якогось блогера, якісь відео іноземною мовою, яку ви вивчаєте, але ви, у вас немає такого різноманіття. Тобто ви слухаєте весь час одну і ту саму людину, ви вже звикли до її акценту, звикли до словникового запасу, яким вона розмовляє, яким вона користується з дня на день. І коли ви розмовляєте з кимось іншим, вам дуже важко, ваш мозок не може пере-, перестроїтися, і того ви одразу ви губитесь, і ви не можете, ви просто не розумієте, що людина каже. І як з цим боротися? По-перше, я рекомендую проаналізувати, чи на ваших курсах, чи ваші вчителі з вами не розмовляють тільки і лише українською мовою. Тобто, якщо всі пояснення, якщо ви вже на середньому рівні або на продвинутому, але коли ви приходите на курси чи у вас заняття з вчителем, він дає вам матеріал тільки українською мовою. Тобто він дає вам українською мовою пояснення граматики, українською мовою переклад слів, українською мовою ви перекладаєте текст. Пам'ятаємо, якщо ваші заняття проходять українською мовою, то ви вчите українську мову, ви не вчите іноземну мову. Якщо ви на середньому рівні, то я дуже рекомендую відмовитися від занять, які не проходять саме цією мовою, яку ви вивчаєте. Тому що на середньому рівні, вже з середнього рівня, ви вже на сто відсотків зрозумієте, що вам кажуть, і для вас це буде приносити більше користі. Ви будете виходити з заняття, і ваш рівень буде реально покращуватись, а не просто ви будете виходити з заняття, і ви будете відчувати, що о, клас, я щось зробила, але насправді вам це принесло, ну, може, нуль кома нуль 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 один відсоток користі.
Друге, це коли ви слухаєте якийсь контент, наприклад, щось на Ютубі чи якісь подкасти. Дуже важливо, щоб в цьому було якесь різноманіття. Тобто не слухайте лише одну людину, бо ви починаєте звикати до її акценту, до її манери розмови. І потім, коли ви, наприклад, в реальному житті розмовляєте з носієм мови, ваш мозок, який вже звик до лише однієї людини, до мовлення однієї людини, йому дуже важко пере, пере, перелаштуватися. Тому я дуже рекомендую дивитися різний контент. І це було все на сьогодні. Дякую велике, що додивилися це відео до кінця. І дякую, за якщо ви підписалися. Якщо ні, то не забудьте підписатися. І побачимося в наступному відео. Па-па!